Друзі, всім привіт! У нас відправочка. Питають часто, які ходові трактори, що люди купляють. От дивіться, в нас, по-перше, тут стоїть вже, готується до відправки, тестується, повністю перевіряються всі узли, щоб все працювало, щоб не було браку, щоб нічого. Ви не звертайте уваги, якщо там мотогодина наїжджена, то тут хлопці по площадці їздять, щоб перевірити коробку, щоб ісключити, як то кажуть, заводський брак. То у нас іде ДТЗшечка. А, ні, то Кентавр, пробачте, ДТЗшка на лафеті стоїть, то я вже заговарююсь. Сороковочка СД, дуже хороша модель. Оновлена сороковочка така, о, бачите, як файно зроблена. З тим новим капотом. Рівна підлога зроблена. То вже рівень, ось таким, о, як в 50-ці. От, 4 циліндри. Вот, що ще їде? Сьогодні у нас їде, виходить, Кентавр, мототрактор 240B. То єдиний мототрактор, де дійсно йде 22 кінських сили, тому що тут йде мотор ZS 1115. Тобто, як в старих шифінгах 220, то не 1105, не 1120, то дійсно вже такий мотор потужніший. От. Ну і, звісно, наші красавці, красені. 5244, то взагалі топ продажів міні-трактора України. Друзі, хто хоче 5244, їх реально мало лишилось. Вони бувають рідко, їх дуже швидко розкуповують. Вот, на них діє також система знижок, тому звертайтесь. Вот. І, звісно, наша новинка, яку вже полюбили, в нас продано 4 штуки, навіть коли ще їх не було в наявності. Сороковочки, п'ятдесяточки, мотор іде КМ, якість іде супер крута, компресор іде, розбірний диск, гідравліка посилена, три гідропари йдуть штатні. Вот. Дивіться, 50-очка така є з кабіною, є сороковочка. Ціна дуже демократична. Самий такий от 50-ка 12400. За 12400 получаєте 50 кінських сил, реверс, єврокабіна, як в фотоні, камера заднього огляду іде, компресор, все повністю посилене навісне гідравлічне. Навіть в фотоні немає таких опцій. Кондиціонер, звісно, клімат-контроль. Тобто, взагалі не трактор, а Мерседес. Реально. Вот. Вот що, в принципі, з таких от більших тракторів вже беруть люди. Вот. Ну і, звісно, звичайні 244 S беруть багато, беруть такі 160-ки, багато кентаври. Ну і то, в принципі, бачите, Кентавр, ДТЗ, то такі бренди. Бренд такий досить по якості хороший. Зараз вже робиться досить по якості хороший. От, тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Доставочку безкоштовно, без предоплати. Розрахунок на місці по факту. Гарного дня.